Вітаю тебе на своєму каналі. Я Оксана Оксенюк, тета інструктор, експерт по роботі із підсвідомістю, особистого бренду та проявлення себе. Проведу тебе сьогодні медитацією про мрію. Мріяти для кожного важливо. Мрії перетворювати в цілі. І дуже важливо провідчувати свою мрію, щоб кожна клітинка розуміла та усвідомлювала, як це, коли мрія здійсниться. Щоб мрія заряджалася енергією, а ви заряджалися енергією від цієї мрії. Тому зараз сядь зручно, комфортно та поринь у подорож, з'єднання, зарядження та пізнання своєї мрії.
Зробіть глибокий вдих та видих. І ще раз глибокий вдих та видих. З кожним вдихом і видихом відчувайте, як ваше тіло розслабляється все більше та більше. Зараз провізуалізуйте, як ваше серце з'єднується з центром, з ядром землі, як там зароджується потік яскравої енергії, і вона стрімко починає підніматися через всі шари, всі пласти землі, доходить до ваших стоп та входить в ваше тіло, наповнює його, по дорозі розкриває всі ваші енергетичні центри. Перший – промежина, другий – низ живота, третій – сонячне сплетення, четвертий – серце, п'ятий – горло, шостий – зона третього ока, сьомий. І зараз через вашу маківку енергія виходить і формує кулю, прозору, красиву. Помістіть цю кулю в себе маленьку частинку своєї свідомості. Затримайтесь на секунду. Подивіться, якого кольору куля. І насолодіться перебуванням в ній, в мирі, в спокої, в гармонії.
І зараз куля стрімко починає підніматись догори. Все вище і вище, вище і вище. Виходить за межі дому, міста, країни, планети, Всесвіту. Проходить шар яскравого світла, тусклого, золотистого, шар різнокольорової, желеподібної субстанції, шар рожевої димки. І зараз закон милосердя підхоплює вашу кулю та проносить в простір повністю залитим білим перламутровим світлом. Тут немає ні людей, ні предметів. Розслабтесь, довіртесь. Побачте, як ваша куля розчиняється. І в цьому просторі ви продовжуєте свою подорож все глибше і глибше, все далі й далі, все вище і вище. Відчуйте, як кожна клітинка вашого тіла омивається в енергії творення. Провізуалізуйте, як зараз енергія творення входить у ваше тіло та наповнює всі ваші енергетичні центри енергією безумовної любові. Від маківки енергія спускається все нижче, наповнюючи їх. Наповнюється вся голова, шия, плечі, руки, тулуб, таз, ноги, стопи, пальці стоп. Зараз провізуалізуйте, як всередині вас енергія творення з'єднує вашу маківку та кінчики пальців ваших стоп. Відчуйте, як енергія починає розширюватись і як її в тілі стає все більше та більше, очищаючи кожну клітинку вашого тіла. Енергія виходить за межі тіла і наповнює всю вашу ауру, весь енергоінформаційний простір. І зараз провізуалізуйте, як ви стоїте в такій кулі світла, в кулі енергії творення.
Зробіть зараз глибокий вдих, видих, провізуалізуйте себе в світлі та дайте дозвіл на те, аби впустити в кожну клітинку тіла, на всі рівні переконань для вас знання та відчуття. Якщо дозволяєте, скажіть так. І зараз відчуйте, провізуалізуйте, як ця енергія входить в тіло та наповнює вас. Проживіть цей стан, проживіть кожне слово і кожну загрузку. Творець, прошу тебе завантажити кожній ці знання, відчуття, програми та переконання найкращим, найблагішим та найефективнішим чином. Я знаю, що мої мрії здійснюються. Я знаю, як це відчувається, коли мої мрії здійснюються. Я знаю, як це мріяти масштабно і що для мене це можливо прямо тут та прямо зараз. Я знаю, як помічати, коли здійснюються мої мрії. І я знаю, як це відчувати насолоду від здійсненої мрії. Я знаю, як відпускати ті мрії, які виявились не мої, не мої істинні. Я знаю, як з гумором, радістю та веселістю приймати ті ситуації, коли мрія здійснилась, можливо, не так, як я цього очікувала. Я знаю, як бути детальною у тому, чого я хочу. І головне, як я цього хочу. Я знаю, як мріяти від відчуттів. Я знаю, як створювати такий простір, де мої мрії здійснюються в легкості, в радості, найкращим, найблагішим та найефективнішим чином для мене. Проживіть ці стани, провізуалізуйте, як ви наповнюєтесь цією енергією і як уже у вашому просторі для вас все стає можливим. І зараз ви провізуалізуйте себе в світлі, побачте перед собою кулю, яку ви приближуєте до себе і бачите в ній свою здійснену мрію.
Загляніть туди, проживіть, провідчувайте те, що там відбувається. Побачте деталі здійсненої мрії. Побачте і відчуйте, як це, коли вона у вас уже є. До найменших дрібниць, до кожного відчуття та стану. І якщо у вас піднімається страх, чи піднімається те, що це неможливо, провізуалізуйте, як це прямо у вигляді слів: страх неможливо, це не для мене, це не на часі, я не знаю, як цього досягти. Ви забираєте з цієї картинки та відправляєте в світло Творця для зцілення. Відчуйте зараз, як тут ви наповнюєтеся цією енергією, що все в житті можливо і все у вашому житті реально. Лиш потрібно захотіти та діяти, рухатися в напрямку своєї мрії. Зараз провізуалізуйте, як ця куля стає маленькою. Вона навпроти вас. З неї енергія йде і наповнює ваш горловий центр. Звідти енергія спускається нижче, наповнює серцевий центр, нижче сонячне сплетення, ще нижче низ живота, ще нижче перший центр. І далі енергія входить в центр, в ядро Землі. Закручується за годинниковою стрілкою та піднімається догори. Повертається, наповнює ваше тіло цією енергією для матеріалізації та реалізації ваших бажань у цьому втіленні на цій планеті Земля. І зараз ви скажіть: Творець всього сущого, це є уже у мене. Творець всього сущого, я знаю, як це відчувається, що це є уже у мене. Дякую. Це зроблено, зроблено, зроблено. Покажи.
Провідчувайте це приємне відчуття та стан, коли ваша мрія здійснилася і коли все у вашому житті реально. Зараз провізуалізуйте себе у світлі, побачте потужний водоспад енергії творення. Станьте під нього та омийтеся від маківки і до кінчиків пальців стоп. Відчуйте зараз, як ви змиваєте з себе усю важкість, і кожна клітинка вашого тіла наповнюється відчуттям вдячності, любові, легкості, віри, наповненості. Насолодіться цим станом, і коли будете готові, зробіть глибокий вдих та видих. Ще раз глибокий вдих та видих. І ще раз глибокий вдих та видих. Посміхніться та відкрийте очі. І йдіть проживати своє життя із впевненістю, що все можливо.
Нехай ця медитація стане чудовим вкладом у твоє життя. Підписуйся, ділися з подругами, знайомими, колегами, аби вони також пройшли цей шлях та змінили своє життя.